Студенти політехнічного фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського зацікавлено вдивляються в експонати. Поряд не стримують сліз жінки. Вони – рідні загиблого кіборга Олексія Халєзова, одного з трьох горішньоплавнівців-оборонців Донецького аеропорту. Сьогодні в музеї російсько-української війни було відкрито експрес-виставку із назвою «Кіборги з Горішніх Плавнів. Оборона Донецького аеропорту очима земляків». Серед загиблих земляків-кіборгів також Ілля Резнік. Третій, Владислав Перун, дивом залишився живим. Донецький аеропорт був одним із ключових стратегічних об'єктів під час війни на сході України, адже це важливий транспортний вузол, який зв'язував Донбас з рештою країни. 10 років минуло від часу завершення боїв за Донецький аеропорт під час російсько-української війни. Захисники летовища зруйнували міф про нездатність України захищатися.
Вони все витримали, а аеропорт ні.
Я знаю те, що у нас багато воїнів зараз, які від початку 2022 року воюють, але не знав те, що в нас є люди, які воюють з 2014 року.
Вразило те, що люди якось захотіли видвинути цю тему, щоб весь світ побачили, що зараз коїться, вся Україна.
В експозиції представлені нагороди місцевих кіборгів, їхні спогади, фото з місця подій і фрагменти зброї, якою користувалися українські захисники на території Донецького аеропорту. Під час підготовки нової експозиції фахівці краєзнавчого музею Горішніх Плавнів виконали колосальну пошукову роботу.
Ми щиро вдячні всім, хто долучився до організації цієї виставки. Я щиро вдячна своїм колегам, які допомогли все це реалізувати. І, звісно, ми не можемо не тішитися тим, що зараз у нас є чудовий експозиційний кластер, де ми можемо показувати це.
Експрес-виставка триватиме в Горішніх Плавнях до 21 лютого.